Доброго дня. Зараз покажу, яку ми будуємо тепличку. Ось таку. Зараз ставимо останню вже, останній круг. Ось така тепличка розміром десять на сорок. От ставимо зараз останню вже. О. От так, так, вже тяжко трохи, тяжко, но трохи ставлять. От тут буде вирощуватися росада всяка. Ну, але ще точно не вирішено, що буде. Ну, я думаю, що буде росада. От покажу далі вже, коли буде, будемо натягувати пленку. О, тоді будемо дивитися далі. Все, пока. До побачення. Підписуйтеся на канал, будемо бачити, що далі будемо робити.